Якщо десь і існує ворог зла та кара для нечистих всесвіті ДНД, то це точно золоті дракони. Величні та мудрі, що невпинно борються зі злом, несправедливістю та нечесною грою. Горе лиходію, що наживе гніву золотого дракона. Його лють не заспокоїться, доки зловмисник не буде переможений та притягнутий до суду або вбитий. Вітаю! Мене звати Люба, ми Нігті Лепрекона, і як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про золотих драконів. Звичайно, золотого дракона, перш за все, можна відрізнити за кольором луски. Вона золота. Але маленькі дракончики, що тільки-тільки вилупилися, мають темно-жовту луску, всіяну цяточками з металевим блиском, які з віком стають дедалі більше та повністю змінюють забарвлення на золоте. Окрім очевидних, золотий дракон має ще кілька суттєвих відмінностей у зовнішньому вигляді. По-перше, він має коротке, навіть трошки приплюснуте обличчя з прекрасними рівними гладкими золотими рогами та такими собі вусами біля рота. Вони не такі, як ми одразу уявляємо собі на людях, а більше схожі на вуса сома. Такі собі гнучкі шипи, що складаються з м'язів. Юні дракони вусиків немає. Проте вони швидко розвиваються в міру дорослішання. Очі дракона розкосі і дуже вузькі, які з віком стають більше і більше схожими на розплавлене золото. І друга особлива особливість зовнішності золотого дракона – це його крила. На відміну від інших видів драконів, золотий має крила, які тягнуться аж до самого кінчика надзвичайно довгого хвоста. В спокійному стані крила складаються як у молі, а під час ходьби чи бігу відкидаються вгору. Золотий дракон летить із характерним хвилястим рухом, наче він пливе у повітрі. Багато вчених не безпідставно стверджують, що золоті дракони є найелегантнішими літунами з усіх справжніх драконів. До речі, в першому виданні золоті дракони були зображені без крил і нагадували більше драконів з китайської міфології. Хоч золоті дракони і здатні їсти майже все, вони, як правило, полюють на великих та небезпечних монстрів, а на десерт віддають перевагу перлам та дорогоцінному камінню. Древні дракони навіть мають здібність відчувати і знаходити коштовності поблизу себе. В принципі, вони й самі доволі добре відносяться до таких подарунків, тільки якщо це не хабар. А ще золоті дракони можуть дихати під водою та пахнуть як шафран і ладан.
Хоч золоті дракони і не дуже люблять свої лігва, тим не менш мають низку критеріїв при його виборі та облаштуванні. Найприйнятніші місця включають дна озер, високі плато, острови та глибокі ущелини. Саме лігво завжди складається з каменю та налічує безліч кімнат з вишуканим декором та істот, які вірно його охороняють. Перебуваючи в своєму лігві, золотий дракон має обмежену здатність зазирнути в майбутнє або вигнати зловмисників у інший план існування, створений самим драконом. Регіон навколо також відчуває деякий вплив магії, наприклад, туман, що переслідує злих істот та попереджає добрих про небезпеку. Або ж дракон може встановити телепатичний зв'язок із сплячими істотами в межах 6 миль від свого лігва. А в межах однієї милі дорогоцінні камені сяють або випромінюють слабке світло. Особливу насолоду дракони отримують від скарбів, що демонструють майстерність, себто картини, скульптури, каліграфія та порцеляна. А ще вони дуже захоплюються магічними предметами і постійно додають їх до своїх колекцій. І, звичайно ж, все це захищається магією і неможливо вилучити без відома власника. Золотий дракон проводить більшу частину свого часу у формі непоказної людини чи тваринки, звичних для місцевості, в якій перебуває дракон. Для тваринної форми дракон обирає часто домашніх тварин, таких як песики, котики чи коні, або для швидкого пересування орлів. Як і у випадку з бронзовим драконом, це дозволяє подорожувати, не привертаючи до себе зайвої уваги. Такий підхід допомагає не турбувати попутників, яких може зустріти дракон, а також використати себе як приманку для небезпечних істот, які потенційно ховаються навколо. Будь-який золотий дракон вміє слухати, і навіть найбалакливіший мужчинка, що вже забагацько випив за цей вечір, не випробує його терпіння. Золотий дракон зазвичай уникає філософських чи етичних суперечок з меншими істотами, хоча часто не може встояти проти того, щоб переконати сторону, яка виступає за хаос, афоризмом чи байкою, що проповідує закон. Коли дракон зустрічає істоту, яка відкрито топить за зло, він, як правило, мовчить. Проте бере мовця на олівець для подальшого спостереження. Через свою величезну перевагу над пересічними гуманоїдами, золоті дракони часто мають труднощі з розумінням повсякденних проблем та потреб спільноти, а в деяких рідкісних випадках могли навіть стати тиранами. Кожен золотий дракон визнає ієрархію, що охоплює всю расу. Ця структура має єдиного вибраного лідера. Зазвичай це вже дорослий чи древній дракон, якого називають королем або королевою справедливості. Носить почесний орден «Ваше сяєння» і служить до самої смерті, або до, так би мовити, відставки.
Вибір заміни або шляхом виборів, або частіше шляхом акламації – це процес, у якому беруть участь усі золоті дракони. Також можливо, що два кандидати з однаковими заслугами можуть бути обрані лідерами та ділити обов'язки. Оскільки золоті дракони дуже відповідальні, головувати над ними доволі легко. Найчастіше король справедливості виступає в ролі радника для інших драконів, вказуючи на наслідки та приховані ускладнення. Рідше правитель виступає як представник своєї раси, коли має справу з іншими видами, або як суддя у надзвичайно рідкісних випадках, коли золотий дракон вчиняв злочин. А вибираючи собі пару, золоті дракони можуть роками обговорювати філософію та етику, а також виконувати спільні завдання як частину свого залицяння, щоб повною мірою оцінити один одного. Тоді потенційне подружжя звертається до короля або королеви справедливості за схваленням. Деякі дракони завдяки обряду, відомому як клятва згоди, спаровуються на все життя, тоді як інші можуть спаровуватися лише на короткий термін. Золоті дракони можуть бути як моногамними, так і мати кількох партнерів одночасно. Вони виховують своїх дитинчат з особливою турботою. Проте буває, що для батьків поширеною практикою є віддавати своїх малюків на виховання до прийомних батьків. Це може бути з абсолютно різних причин. Від того, що вони мають надзвичайно важливе завдання, яке мають виконати, до того, що батькам просто хочеться ще погуляти. Юні та молоді дракони здебільшого живуть в зграї від 2 до 5 осіб. Дорослі та древні живуть або поодиноко, або в парі чи сім'єю, що складається з пари дорослих особин і кількох нащадків. Перед боєм золоті дракони віддають перевагу перемовинам, використовуючи свою загрозливу присутність та інтуїцію, аби визначити, наскільки бій є необхідним, знайти переваги та виграти час, щоб в слушний момент використати закляття. Якщо ж бій був все ж таки необхідний, він активно використовував закляття на основі вогню, такі як вогняна куля або більш відома усім як фаєрбол, але із відтермінованою детонацією, чи вогняний щит, а також закляття стримування по типу сон, хмара смерті, сфера невразливості, лабіринт, сповільнення та смердюча хмара. Загальною тактикою золотих драконів у бою це використання дихальної зброї для послаблення та розсіювання ворогів. Вони володіють двома типами такої зброї. Перше – це потужне вогняне дихання, і друге – конус ослаблюючого газу.
Щодо використання решток золотого дракона, тут, в принципі, все те саме, про що ми вже говорили з вами у загальному відео про драконів. Посилання на нього ви зможете знайти в описі до цього відео. А також там будуть посилання на наші соціальні мережі та Discord сервер. Проте, на відміну від вбивства хроматичного дракона, яке може бути виправдане захистом населення і таке інше, вбивство золотого та й взагалі металевого дракона є доволі неправильним, враховуючи, що все своє життя вони проводять, щоб зробити цей світ краще. І це так чи інакше вплине на баланс сил, що вже устаткувався в тому регіоні. Тож, будьте хорошими золотими драконами, і вони будуть хорошими з вами. Ми були Нігті Лепрекона, і ми говорили про золотих драконів.